Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Риби. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період, та основні сфери розглянемо: роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня, середина тижня, кінець тижня, робота, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, дивіться, початок тижня для вас розпочинається, да, якби з робочої атмосфери, це карта роботи, тому ви будете працювати в звичайному, да, якби, режимі. Тому тут і карта е, роботи теж випадає на роботу, да, якби такий <laughs> робочий тиждень для вас. Тому ось так. Ну, це ще якщо не стосується основної роботи, то карта говорить все одно, що ви будете зайняті якимись важливими справами для, для вас і, да, будете їх виконувати. Ну, це ще й карта і навчання, якихось курсів, тому і для когось це, можливо, теж як варіант. Тому ось так. Середина тижня тут у вас йде якесь завершення якоїсь ситуації, тому якщо у вас є якась така в якійсь сфері проблема чи ситуація, що потрібно завершити, тому, да, якби вже <laughs> прийшов час для того, щоб поставити крапку в цьому питанні і все, да, якби, і закрити його, тому завершуйте. Наприкінці тижня тут королева монет. Якщо ви жінка, звичайно, ви, ви, можливо, будете займатися якимись домашніми справами, да, тому виконувати свої жіночі обов'язки, якби, можливо, будете якимись такими практичними справами займатися, які для вас і для дому будуть корисні. Тому ось так. Якщо ви чоловік, то, звичайно, це, можливо, ваша дружина, можливо, ваша мама, да, яка наприкінці тижня, да, якось відіграє е, таку роль у вашому цьому житті, періоді. Тому ось так. Можливо, теж вона в чимось вам допоможе, да, якимись практичними справами, можливо, комусь і фінансами допоможе, теж як варіант. Тому ось так.
В сфері роботи тут, як я вже сказала, випала карта роботи, тому ви будете цілий тиждень зайняті, працювати, да, і ви в якійсь своїй сфері професіонал і будете якби виконувати свої обов'язки. Тому ось так. Для тих, хто не працює, то, звичайно, вам потрібно над цим працювати, шукати роботу і обов'язково ви знайдете, да, якби, якщо ви в пошуку роботи. Якщо ви не працюєте і не шукаєте роботу, то все одно у вас по дому буде багато справ, якими ви будете цілий тиждень зайняті і щось будете робити, але все одно вони принесуть вам якусь користь. Тому ось так. В сфері фінансів тут <laughs> йде карта задоволення, тому з однієї сторони вона говорить про те, що вас все влаштовує, так як у вас є, да, якби вам на все вистачає, тому ось так. Але це ще карта говорить про те, що, можливо, ви багато і витрачаєте на задоволення. Можливо, щось і смачне поїсти, смачне і випити, да, якби і основні фінанси у вас йдуть на ось ці ваші потреби для задоволення. В особистому житті тут у вас, можливо, якийсь виникне конфлікт, да, тому будьте обережні. Ну, і якщо у вас вже стосунки довгий час складні, ви постійно в конфлікті, то, можливо, і ця карта, де на середину тижня випадала, говорить про те, що, можливо, ці стосунки потрібно й завершити, да, якби далі так не може бути. Тому дивіться, у кого яка ситуація, але все одно ця карта говорить про якийсь конфлікт з вашим партнером. Так, в особистому я сказала в особистому житті, тепер в сфері здоров'я. Тут карта не дуже хороша, тому будьте обережні. Но тут теж карта говорить про якесь завершення. Якщо, можливо, ви лікуєтесь чи лікувалися, і ви не завершили це лікування, то вам карта говорить, що потрібно завершити, дойти до кінця, да, це лікування. Тому ось так. Але це все одно карта говорить про якийсь такий, якщо у вас і були якісь ускладнення зі, зі здоров'ям, то все одно якби цей етап уже пройшов, і ви, да, якби на новий рівень переходите, да, якби одужуєте. Тому ось так. Карта застереження, тут карта місяця, говорить про якийсь обман, ілюзії, тому будьте обережні, не довіряйте, хто вам що обіцяє на цьому тижні, якісь домовленості важливі, да, тому що можливий тут якийсь обман. Тому будьте обережні.
Ну, тут і, можливо, ще у вас такий якийсь як негативний настрій, якісь негативні емоції, можливо, якась душевна тривога. Тому теж карта якби застерігає, щоб ви самі себе не накручували, якщо немає щось такого поганого, да, тому думайте більш позитивно, не накручуйте себе. І карта порада. Тут королева мечів, якщо ви жінка, то вона говорить про вас, що вам потрібно більш відповідально відноситись до ваших справ, можливо, спланувати ваші подальші дії, да, якось серйозне таке відношення. Ну, це ще й карта говорить про те, що якщо у вас виникнуть якісь труднощі, то краще звернутися до людини, яка в цьому розуміється. Можливо, якийсь юрист, нотаріус, да, можливо, якась державна установа, вам потрібна консультація. Тому, да, якби зверніться до такої людини, яка б вам допомогла і яка розуміється в цій справі. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша дружина, можливо, партнерша, да, якесь таке холодне відношення на цьому тижні, можливо, до вас. Да, і тут карта випадає конфлікту. То якби це... Але все одно ця карта говорить, да, що вам, можливо, потрібно з кимось порадитись, да, від когось отримати якусь його точку зору, якусь думку, да, як вони це бачать, цю ситуацію. Тому ось так. Але все одно, якби карта говорить, да, що про серйозне відношення до справ, да, тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити під відео лайки. До зустрічі!